Сьогодні розповім історію одного з найпотужніших інструментів у світі цифрового маркетингу U T M міток. U T M-мітки або Urchin Tracking Module з'явилися завдяки компанії Urchin Software Corporation на початку двохтисячних років. Цей інструмент був розроблений для детального аналізу трафіку сайтів. З його допомогою маркетологи могли дізнаватися, звідки йдуть відвідувачі і які маркетингові кампанії працюють краще всього, і як різні стратегії впливають на залучення аудиторії. У дві тисячі п'ятому році Google придбала Urchin, і технологія U T M була інтегрована в Google Analytics. Це перетворило U T M-мітки на невід'ємну частину роботи з цим популярним інструментом аналітики. Сьогодні U T M-мітки є ключовим інструментом для відстеження ефективності рекламних та маркетингових кампаній в інтернеті. Вони дозволяють маркетологам отримувати детальні дані про трафік, оптимізувати кампанії та покращувати стратегії взаємодії з аудиторією. Використовуйте U T M-мітки, щоб дізнатися більше про свої кампанії та робити обґрунтовані маркетингові кроки. Підписуйся, або пропустиш наступне відео.